Прямий ефір.
Маленькі волейболісти і волейболісточки, як було написано. Сьогодні ми у вівторок провели турнір Кубок школи. Уперше ви бачили ці плакати, де було написано для вас перший крок до волейбольних зірок. Я думаю, що ці змагання перші в вашому житті, вони вдалися. І сьогодні ми, і батьки, і в Бару, і в Гнівані, і тут ви бачили, діти, що запекла боротьба була. Не просто була, була запекла. Дівчатки деякі так падали, що я прямо вже не знав, що робити. Я думав, що пол розіб'ється. Ви молодці, то ми вам бажаємо рухатися вперед, не зупинятися в досягнутому. Наступний волейбол у вас вже буде на весь майданчик. Тому що волейбол — це на весь майданчик. Але ви молодці, ви сьогодні, тому що в нас сьогодні немає переможців. Вірніше, немає програвших. Ми всі сьогодні виграли, ми всі переможці. Ми вам дякуємо. Ми провели срібний фінал. В 27-й школі, на жаль, не встигли всі вручити нагороди, але ми вручимо всі. І золотий фінал. Місць нас немає, всі виграли, всі переможці. Ми вам дякуємо і давайте зараз по одній людині підходимо, і батьки розпочинають нагородження.
Ой, це тато взагалі чемпіона України універсіади.
Тато чемпіона, тато, да.
Не прибільш, не перебільш.
Не прибільшуйте.
Що, як це не перебільшуй?
От коли доця стане
Це Міщенко, да?
Це Кондратюк.
чемпіоном,
А Кондратюк, старший, да?
А тут його ще дочка є.
так.
Подивіться, Евеліна.
І давайте ми ще запросимо одного гравця команди Суперліги, вихованця Гніванської школи волейболу.
Мала Кондратюк, похожа, похожа.
І чемпіон України Артем Зелінський.
України, і давайте всі підходьте сюди. І ще два дієтки, по три чоловіки підходьте сюди, і вас будуть нагороджувати.
Давайте троє підійшли і відійшли.
Швиденько, швиденько,
І
Будь ласка,
давайте, швиденько.
посміхаємося. І посміхаємося, діти.
фотографуйте, посміхайтеся.
Перші нагороди. Посміхнулися, помахали мені в прямому ефірі. Є. Далі троє пішли.
Та підходьте далі, далі підходьте.
Посмішки, посмішки, давайте.
Підходьте далі, далі підходьте, хлопці. Підходьте далі, не. Да, підходьте.
Підходьте далі. Давайте, бо всі хочуть.
Беріть, куди?
Бач? Перша дається тяжко нагорода, потім буде легше. Потім буде легше.
Вітаємо і ваші оплески всі.
Троє пішли. Підходимо. Єва, посміхаємося. Боже, ну такі ділові докторські ковбаси, лікарські, чи які вони.
На медалі написано кубок, ви все бачите.
А Єгор, я тут, посмішка. Саня, я тут.
Підходьте, ребята, підходьте.
<laughs> Денис, Даня пішов. Хлопці посміхаються.
Чемпіон рвав їх, рвав як лев.
Лев.
Вам як лев.
<laughs> Посмішки де, алло?
Лев, рвав як лев.
Все, наступні, ребята, наступні.
Молодці.
Давайте, підходьте ще.
В кого літо, в кого канікули, а в нас продовжується робота на волейбольних майданчиках. І сьогодні ці діти, юнаки 2012 року народження та молодші, та дівчатка вперше вийшли на волейбольний майданчик. Це спортсмени
Сьогодні теж
Та
Вінницької
ярка була
молодші.
обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, які нам організував наш директор Віталій Іванович.
дуже.
Я
Бубнить, бубнить, під вуса там бубнить, щось мені, нехай там побубнить, він директор, йому можна. І завершення змагань в 2 дні сьогодні йдуть нагороди для дітей.
Бачите, яка спортивна конкуренція йде у нас журналістики від Світлани Дмитрівни Скорбатюк.
Пацани, для щастя я не бачу. Щастя, де? Тренер щасливий, а діти не розуміють, що там.
Ну, що тут, я просто, як кажуть, коли говорить така фахівчиня,
А враження є які?
Так.
то пушки журналістські
Які?
Увага, Світлана Дмитрівна.
мовчать.
Світлана Дмитрівна.
Я.
Ваші оплески, Юрій Мартинович, місто Гнівань.
Я. Вася, як це за медаллю
Ось він.
Вручайте маму.
виходить?
Тренер команди Вінницької обласної ДЮСШ Гнівань Юрій Мартинович.
Сергій Хом'як.
До речі, його вихованець Артем Зелінський, Сергій Хом'як, команда Вінницька обласна ДЮСШ
Нагорода вінницькому тренеру по-барськи.
Вадим Хом'як.
Сергій. До речі, вихованець барського волейболу Вадим Хом'як теж.
Отакі хлопці
Бару
Ось вихованець ось цієї тренерки, до речі.
виростають на волейбольних майданчиках. А вони колись теж були такими малесенькими, такими невпевненими, такими мають опит.
Світлана Скорбатюк.
Це я.
Світлана Скорбатюк, це я, <laughs> да.
Я в щічку проходжу.
Світлана Дмитрівна,
Я думаю, що вже і буде таке. Кому ви не вручили нагороди? Давайте вручимо, не знаю, як ту дівчинку звати, другий тренер команди Бара.
Артему! Це наша вихованка, наша випускниця, Настя Сирота.
Ваша вихованка. А ну, о, отлично!
Настя Сирота отримала нагороду.
І їх, до речі, познайомив волейбол. Сьогодні вони несуть кохання по житті.
Вручіть пану
<laughs> Так.
Серйозно?
Зелінському медаль за те, що він представляв команду.
Артем Зелінський.
Ой, Артем, шановні друзі, я хотів би вашими оплесками сьогодні привітати свято, тому що де б ми не грали, де б ми що не робили в спорті, в житті, інформацію ми читаємо. Да? Інформація на посаду. І буде інформація на волейболі Вінниччини на школі. Сьогодні день журналіста, і сьогодні у нас присутній Олександр Миколаївич Маза, наш ПЗПТ. От він, давайте його оплесками, привітає з журналістами.
З днем журналіста!
Заходьте сюди. Заходьте сюди, медаль вам дає.
А камера куди?
Камера хорошо
Юрій Мартинович.
А я в прямому ефірі.
Вас вітаємо.
Дякую.
Вам нагородження дають.
Нагородження. Дякую. Дякую.
Скільки є?
Підписуйтесь на Микола Лис і читайте волейбольну
14 вже є.
Кличка підпільна Микола Лис.
Вінницю.
Капітани команд. Безумовно, що ми не могли без призів залишити команди. Капітан команди. Давайте розпочнемо з Вінниці.
Першого місця.
Вау, це треба вміти так вийти.
Вишенька отримує
Молодець.
Він стерся через тиждень, щоб вже стерся, щоб новий зварив.
м'яч.
Капітан команди Гнівань.
Молодець.
Гнівань. Обласна СДЮСШ Гнівань.
Капітан команди Бохоники.
Бохоники, бачите, як уже? Отак ось. Бохоники.
Капітан команди Бар номер 1. Бар номер 1.
Виходь, Таня, виходь. Таня, м'яч вгору, кажи юху!
Ще скоріше стерли за тиждень.
Таня! Таня, м'яч вгору! О!
Капітан команди Бар 2. Ну, хто пішов, то всі отримали нагороду.
Кирил, м'яч вгору! Йоу!
Шановні друзі, давайте ми зараз ми за хвилину.